Перша книга Нефія. Його царювання і священнослужіння. Розповідь про Легія і його дружину Сарію і чотирьох його синів, які звалися, починаючи з найстаршого, Ламан, Лемуїл, Сам і Нефій. Господь застерігає Легія, щоб він залишив землю Єрусалимську, бо люди задумали позбавити його життя, тому що він пророкує їм про їхні беззаконня. Він разом з сім'єю мандрує три дні пустинею. Нефій бере своїх братів і повертається з ними на землю Єрусалимську за літописом юдеїв. Розповідь про їхні страждання. Вони одружуються з дочками Ізмаїла. Разом зі своїми сім'ями вони вирушають у пустиню. Їхні страждання і бідування у пустині. Шлях їхніх мандрувань. Вони приходять до великих вод. Брати Нефія повстають проти нього. Він руйнує їхні плани і будує корабель. Вони дають назву цьому місцю Щедре. Вони переправляються через великі води до землі обіцяної і так далі. Все це відповідає розповіді Нефія, або іншими словами, я, Нефій, написав цей літопис. Розділ перший. Нефій починає писати історію свого народу. Легій бачить видіння вогняного стовпа і читає з книги пророцтва. Він славить Бога, провіщає прихід Месії і пророкує знищення Єрусалима. Його переслідують юдеї. Близько шестисот років до Різдва Христового.
Я, Нефій, був народжений від порядних батьків, отже мене навчили всьому тому, що знав мій батько. І, хоч я зазнав багато скорбот у плині днів моїх, я був щедро благословен Господом в усі дні свого життя. Так, здобувши велике знання про великодушність і таємниці Бога, отже я складаю літопис про мої діяння у дні мої. Так, я пишу цей літопис мовою мого батька, яка складається з знань юдеїв і мови єгиптян. І я знаю, що літопис, який я пишу, правдивий, і я пишу його власноручно, і я складаю його відповідно до моїх знань. Бо сталося так на початку першого року царювання Седекії, царя Юдеї, мій батько Легій до того все своє життя провів у Єрусалимі. І того року з'явилося багато пророків, які пророкували людям, що вони повинні покаятися, інакше велике місто Єрусалим буде знищено. Отже, сталося, що мій батько Легій, вийшовши, молився Господу, так, саме від усього серця за свій народ. І сталося, що в той час, коли він молився Господу, з'явився стовп вогню і став на скелі перед ним.
І багато чого побачив і почув він, і так вразило його побачене і почуте, що він затремтів і задрижав від страху надзвичайно. І сталося, що він повернувся у свій дім в Єрусалимі, і він впав на своє ліжко, знесилений духом і тим, що він побачив. І знесилений так духом, він поринув у видіння, навіть побачив він небеса відкриті, і здалося йому, що він бачить Бога, який сидить на своєму престолі, оточений незліченними сонмами ангелів, що співають і уславляють Бога свого. І він побачив, що сіяння його яскравіше від полудневого сонця. І він також побачив ще дванадцятьох інших, які йшли за ним, а їхнє сіяння було яскравіше від блиску зірок на тверді небесній. І зійшли вони і пройшли вперед по лицю землі. І той перший підійшов і став перед моїм батьком, і дав йому книгу, і повелів йому читати її. І сталося, що читаючи, він сповнився духом Господа, і він читав, проказуючи: «Горе, горе тобі, Єрусалиме, бо я побачив твої мерзоти. Так, і багато прочитав мій батько про Єрусалим, про те, що його буде знищено, і його жителів також, багато хто загине від меча, а багатьох інших заберуть у полон до Вавилона. І сталося, що коли мій батько прочитав і побачив багато великого і дивовижного, він заволав, звертаючись до Господа, а саме: «Величні і дивовижні діяння Твої, о Господи Боже Всемогутній! Твій престол високо на небесах, і Твоя влада, і Твоя благодать, і милість Твоя огортає всіх жителів землі. І через те, що Ти милостивий, Ти не полишиш загинути тих, хто прийде до Тебе». І такими словами мій батько прославляв Бога свого, бо раділа душа його, і все серце його було сповнене через те, що він побачив, а саме через те, що відкрив йому Господь. І нині я, Нефій, не наводжу всього того, що написав мій батько, бо він описав багато того, що побачив у видіннях і снах, і також він написав багато про те, що він пророкував і розповідав своїм дітям, але я наводити повністю того не буду. Але я докладно опишу те, що зробив я упродовж днів своїх. Бачите, на пластинах, що їх зробив я власноручно, я скорочую літопис мого батька, а скоротивши літопис мого батька, я докладно опишу своє власне життя. Отже, я хочу, щоб ви знали, що після того, як Господь відкрив так багато дивовижного моєму батькові Легію, зокрема про знищення Єрусалима, тоді він пішов до людей і почав пророкувати і оповідати їм про те, що він побачив і почув. І сталося, що юдеї насміхалися з нього через те, про що він свідчив проти них.
Бо він дійсно свідчив про їхню злочестивість і мерзоти, і він свідчив, що те, що він побачив і почув, а також те, що він прочитав у книзі, ясно вказувало на прихід Месії і також на викуплення світу. І коли юдеї почули це, вони обурились на нього, так само, як і на прадавніх пророків, яких вони виганяли і каменували і вбивали. І вони також намагалися позбавити його життя. Але дивіться, я, Нефій, покажу вам, що лагідні милості Господа огортають усіх, кого він обрав, через їхню віру, щоб зробити їх сильними і навіть надати їм рятівну силу.